Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже простий та смачний пиріг до чаю. Такий пиріг готується простіше нема куди, з самих доступних продуктів. Давайте приготуємо і посмакуємо разом. Для цього пирога в мисці я змішую три яйця, щіпку солі, цукор та ванільний цукор. Все перемішую до однорідності вінчиком. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. До цієї маси вливаю кефір та олію і знову перемішую. Борошно перемішую з розпушувачем і поступово додаю його в тісто. Ось таке гладке однорідне тісто має вийти. Для цього пирога можна використовувати будь-які фрукти або ягоди. Я буду готувати його із яблуками та грушами. Їх потрібно нарізати. Яблука я буду кидати в саме тісто, я їх нарізаю кубиками, а груші нарізаю дольками і буду викладати їх поверх тіста. Використовую для випічки форму роз'ємну діаметром двадцять шість сантиметрів. Духовка у мене розігріта до ста вісімдесяти градусів. Пиріг випікаю приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин. Готовність пирога перевіряю зубочисткою. Вона має з нього виходити повністю суха. За бажанням пиріг можна присипати цукровою пудрою. Давайте розріжемо і подивимося, що там всередині. Ось такий гарний, високий, дуже пористий, ніжний та смачний пиріг у мене сьогодні вийшов. Готується дуже просто. Давайте смакувати разом. Бажаю вам смачного!